Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на універсальний і практичний чохол-книжку UniCase Jet Cover. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy A36. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Зовнішня частина виконана з синтетичної шкіри, яка приємна на дотик, не ковзає в руках і не збирає відбитків пальців. Усередині еластичний силіконовий тримач з усіма необхідними вирізами під порти, мікрофони та динаміки, а також м'якими пилозахисними дублікаторами для кнопок. Передня кришка захищає екран під час щоденного носіння у сумці чи кишені та має фіксатор для запобігання випадкових розкривань чохла. Усередині також є кілька кишеньок для карток або готівки, що особливо зручно, коли не хочеться брати із собою гаманець. А завдяки комплектному ремінцю смартфон надійно утримується в руці навіть під час активного використання. Чохол легко трансформується у підставку, тож перегляд відео або робота з пристроєм стають ще комфортнішими. Передбачено бортики навколо дисплея і блоку камер, тож ваш смартфон буде захищено з усіх боків. Замовляйте UniCase Jet Cover в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.